Добрий день. Давайте перевіримо ще одне домашнє завдання. В нас три задачі, вони знов з різних розділів, але вони вже такі алгоритмічні, деякі з них. Ну, крім, мабуть, останньої. Ну, подивимось зараз. Давайте подивимось. Перша задача 9.15. Вона проста. Яка маса кожного з вантажів, якщо їх загальна маса 4,8 кг? Важіль перебуває в рівновазі. Рисунок нам далі. Мені завжди, як завжди, простіше, я копіюю рисунок, а вам потрібно його рисувати. Дана тільки маса, знайти маси кожного важка окремо. Ось, і ми розуміємо, що загальна маса – це сума, тоді ми можемо або першу, або другу масу з цього виразу знайти. Я знайшла другий, щоб шукати першу масу спочатку, а потім буду шукати ще другу масу. Запишемо умову рівноваги. Сила тяжіння перша на плече дорівнює сила тяжіння друга на плече, соответственно. Якщо одна поділка – це L маленька, то плече сили М1G 3L маленька, а плече ОС сили буде у нас 5L маленька. Але, бачите, я відразу вместо М2G записала M-M1G. На L ми скорочуємо, на прискорення вільного падіння ми теж скорочуємо. Поспішаю, хочу швидко записати. Добре. Далі в нас буде три маси перші, а здесь розкриваємо дужки. Після преобразування отримуємо, що М перша буде 5 восьмих від загальної маси. Але зрозуміло, що якщо у нас М друга це загальна маса мінус перша, то вона буде 3 восьмих маси. Але я рахувала потім не по цій формулі, а просто вичитала із загальної маси 4,8 то, що отримала для М1. Так теж можливо. Як ви робили, я не зрозумію. Ви, сподіваюсь, правильно робили. А це яким способом, це вже не так важливо. Знаходимо масу першу, вона 3 кг, і друга 1,8 кг. Ну, все, відповідь записали. Ця задача, мабуть, не складна. Наступна задача, вона йде на комбінацію формул, вона теж не дуже складна, але при цьому вона потребує трохи уваги. Сила 5 ньютонів, плече якої відносно осі маховика становить 50 см, надає маховику кутового прискорення 0,2 радіана в секунду в квадраті. Який момент інерції маховика відносно його осі? Ну, є сила, є плече, але в систему інтернаціональну потрібно перевести, і кутове прискорення. Ми записуємо основне рівняння динаміки обертального руху. Ось воно у нас є. І звідси ми можемо знайти момент інерції. Але в нас тут є момент сили, яку ми не знаємо, але ми знаємо формулу для моменту сили, і ми теж можемо її записати. Більш того, якщо ми запишемо формулу, ми бачимо, що все нам дано.
Тоді ми можемо скомпонувати ці дві формули до одної, і ось у нас формула, по якій ми будемо робити розрахунки. Але спочатку перевіряємо одиниці. І бачите, да, ми знов такі чарівники, ми записуємо всі одиниці, потім кудись. Ось, а ньютон ми розписуємо як кілограм метр на секунду квадрат. Радіан у нас випарився. Таке буває. Ось, і отримуємо одиниці вимірювання кілограм на метр квадратний. Добре, ну і розрахунки, сподіваюся, у вас теж вийшли. І ще одна задача, мабуть, ось тут хтось на початку розв'язання трохи завис, але, мабуть, хтось і не розв'язав її, так і не розв'язав, тому що не розуміє, що ми робити повинні. Якого перевантаження зазнає водій, якщо автомобіль з місця набирає швидкість 180 км за годину на 10 секунд? Ну, сподіваюся, що автомобіль не буде мертву петлю робити, тому як це тоді робити? Ну, які перевантаження, якщо він якесь прискорення отримує, ну добре, але що з цим робити? Потрібно обов'язково хоча б показати рисунок, тоді ви будете розуміти, звідки все це береться. Якщо водій буде у нас отримувати якесь прискорення, то на нього все одно буде діяти сила тяжіння. І от в той системі відліку, в якій він буде рухатися з прискоренням, на нього буде, ми можемо вважати, що на нього діє така інша сила тяжіння, прискорення вільного падіння якої можна знайти як діагональ ось цього прямокутника або гіпотенузу ось цього прямокутного трикутника. І це важливо майже, мабуть, якщо хтось з вас цього не зробив, ви не змогли отримати правильну відповідь, і тому ви не розумієте, що вам з цим робити. Ну, добре. Я записую, що состояние спокою рух происходит, ми записуємо кінцеву швидкість, ми записуємо час руху, ми записуємо прискорення вільного падіння. Ну, ми будемо його враховувати. І нам потрібно знайти перевантаження. Ну, добре, прискорення легко знайти, V0 дорівнює 0, тому формула ось так буде виглядати. І коли ми будемо знаходити перевантаження, відношення ваги, ми замість G першого, ну я так його позначила, як хочу, так позначаю, ми записуємо ось цей корінь квадратний. Але не забуваємо замість прискорення підставити відношення швидкості і часу. Тоді в нас буде ось така підсумкова формула, і з неї ми все легко знайдемо. Тобто я розумію, камінь преткновення, мабуть, у вас був саме з тим, як знайти прискорення, яке буде у ваги, коли происходит розгон, збільшення швидкості. О. І після обчислення ви отримуєте, ну, сподіваюся, що ви отримали 1,1 приблизно. Так, тому ми можемо сказати, що вага водія збільшується в 1,1 разу. О, яка задача в нам була дуже добра. Ну все, на цьому ми можемо завершувати з вами перегляд, перевірку домашніх задач і все таке інше. А попереду у вас вихідні. І це добре. Відпочиваємо.